Всім привіт! З вами Ростислав, це канал Файна Канада. Сьогодні поговоримо про T F S A. Що це таке і п'ятнадцять речей, які вам потрібно знати про T F S A. Перш за все почнемо з того, що взагалі означає T F S A. T F S A – це Tax Free Savings Account. Це такий а, фінансовий інструмент, який доступний для резидентів Канади, який дозволяє їм заощаджувати а, та інвестувати гроші, при тому не сплачуючи а, податки на дохід, а, отриманий на цьому рахунку. І давайте поговоримо про п'ятнадцять речей, які а, стосуються ж цього рахунку. Перш за все, це податкові пільги. А, дохід, як я вже сказав, отриманий в рамках T F S A, він а, не оподатковується, включаючи будь-який приріст капіталу, дивіденди, наприклад, чи відсотки, а, вони не оподатковуються. Це а, означає, що вам не потрібно платити ці податки а, на прибутки, або ж не потрібно платити податки під час зняття коштів з цього рахунку. А, номер два – це а, прийнятні інвестиції, а, які доступні інвестиції є. Кол-, наприклад, кошти в T F S A, їх а, можна інвестувати в різні фінансові продукти, включаючи а, ощадні рахунки, акції, облігації, а, інвестиційні сертифікати, наприклад, а, фонди а, тощо. І вибір інвестицій, він просто залежить від а, ваших, а, від ваших а, інвестиційних цілей, так скажімо. А третьою а, ознакою є ліміти внесків. А, щороку уряд Канади а, встановлює ліміт внесків на цей рахунок T F S A. Потрібно з ним слідкувати, він змінюється з року в рік. І а, сукупний, а, взагалі, сукупний ліміт внесків, він накопичується з часом. Тобто, якщо ви не використали якийсь а, ліміт внесків протягом одного року, ви можете а, наздогнати, так би кажучи, в наступні роки і а, внести більше грошей. А, також дуже важливо перевіряти свої поточні внески та свій а, ліміт внесків, який вам доступний, а, принаймні час від часу, щоб знати вашу а, ситуацію поточну. А, це можна робити в своєму порталі C R A, Canada Revenue Agency, і um, заходячи просто на свій обліковий запис, і таким чином um, можна перевірити цю суму.
Якщо ви, знову ж таки, знімаєте гроші з свого рахунку, вони не, вон, ця сума буде додана до ваших внесків а, за, на наступний рік. Тобто, якщо ви там, наприклад, зняли п'ять тисяч свого T F S A, ви можете доставити ці п'ять тисяч назад а, наступного року. І, а, тобто, ви можете повторно а, цю суму внести на свій рахунок. Також невикористаний ліміт внесків, якщо ви не використовували повну суму, наприклад, за попередні роки, то ви а, можете її перенести на невизначений термін, і це дозволить робити вам більші а, внески в майбутньому. Четвертим пунктом є надмірні внески, тобто є а, деякі штрафи за надмірні внески, важливо їх а, відстежувати і контролювати. А, зазвичай це, цей штраф становить один відсоток від надмірної суми, допоки ви не знімете ці гроші, а, або ж вас, ваш ліміт внесків збільшиться в наступному а, році. А що стосується зняття коштів, ви можете знімати гроші з свого рахунку T F S A в будь-який час. Вони ніяким чином не лімітуються та не, не оподатковуються, і ви можете використовувати ці гроші для будь-яких цілей, які ви тільки забажаєте. А шостим пунктом є внески, які не підлягають оподаткуванню. На відміну від R S P, про який я говорив в попередньому відео, внески, які зроблені на T F S A, вони не підлягають оподаткуванню, тобто ви вже таким чином робите внески в цей R S P, використовуючи свої гроші, які вже оподатковані, тому вони повторно вже не оподатковуються. В цьому є різниця між T F S A та R S P. Сьомим пунктом є призначення бенефіціара. Ви можете призначити бенефіціара для свого рахунку T F S A в разі вашої смерті. Кошти на рахунку будуть цій особі перераховані без будь-яких перешкод. Також восьмим пунктом є вимога до віку. Вам просто потрібно мати вісімнадцять років для того, щоб відкрити цей рахунок, і а, немає ніякої верхньої шкали обмеження по віку також. А, ви можете мати, дев'ятим пунктом є те, той факт, що ви можете мати кілька а, рахунків T F S A, ви, а, але при тому загальна сума внесків не може перевищувати ліміту, встановленого урядом Канади на, а, на вас, наприклад.
А, Десятим пунктом є вплив на державні пільги. Зняття з рахунку T F S A ніяким чином не впливає на ваші якісь, наприклад, пільги, такі як страхування по старості а, або ж а, доплата до а, гарантованого доходу. І це є також дуже важливо. Одинадцятим пунктом ми порівняємо T F S A і R S P. Обидва вони є дуже популярними інвестиційними та ощадними рахунками. А в той час, як внески до R S P не оподатковуються, та коли ви знімаєте гроші, вони оподатковуються з R S P. А, на відміну, внески до T F S A а, а, не оподатковуються, коли ви їх знімаєте, і а, також безкоштовне пропонують безкоштовне зростання, а, безкоштовне зростання та зняття з а, T F S A. Тому що в T F S A ви вже кладете гроші, які, на які ви заплатили податки. І вибір між ними просто залежить від ваших загальних фінансових цілей та обставин. П'ятнадцятим пунктом буде податкові наслідки для нерезидентів. Ви можете, якщо ви, наприклад, станете нерезидентом Канади, а якщо ви виїдете з Канади, ви можете зберегти свій T F S A, але не можете при тому робити подальші внески. А, і також дохід, в тому випадку отриманий у межах T F S A, може підлягати оподаткування в відповідно до податкового законодавства тієї країни, в яку ви переїхали. Тобто це важливо врахувати і важливо розуміти податкові наслідки такого рішення. А тринадцятим пунктом є T F S A та внески, а, внески подружжя. Ви можете, наприклад, надати гроші своїй, а, своїй дружині, чоловіку чи сімейному партнеру, і а, щоб вони зробили внесок у свій, свій T F S A. А, однак цей внесок він буде зараховано до вашої, до вашого власного ліміту внесків. І зняття з а, T F S A вашого чоловіка чи дружини, а, вони не вплинуть на ваш ліміт внесків таким чином. А, чотирнадцятим пунктом є T F S A та планування а, нерухомості. Після смерті власника T F S A а, рахунок може бути передано з З одного члена сім'ї до іншого, так би сказати, без податкових наслідків. Якщо у випадку, наприклад, якщо ніхто не залишився живий, наприклад, чоловік чи дружина, нікого немає кому передати з бенефіціарів, то буде вирахована справедлива ринкова вартість цього T F S A а, а, на момент смерті і буде додана до а, майла, майна померлого, а, яке буде вкладатися відповідними податками на майно. І п'ятнадцятим пунктом а, є дуже багато освітніх ресурсів а, про T F S A. А, Уряд Канади надає дуже детальну інформацію на своєму сайті про T F S A, включаючи а, обмеження внесків, а, правила та різні приклади. А, на своєму офіційному вебсайті сторінку, посилання на цю сторінку я залишу в описі до цього відео, і ви також раджу вам звернутися за порадою до фінансових консультантів та спеціалістів, щоб краще взагалі зрозуміти, що таке T F S A, як він вам може допомогти досягнути ваших фінансових цілей. І також важливо зазначити, що правила до T F S A можуть змінюватися з року в рік, тому слідкуйте за найновішою інформацією. І ем, якщо це відео вам якимось чином допомогло, якщо ви вважаєте його цікавим та корисним для себе, поставте, будь ласка, лайк йому, підпишіться на канал і побачимось в наступних відео. Дякую вам за перегляд.